В Україні зріє скандал на побутовому рівні. Принаймні в цьому переконані водії, які час від часу підвозять пасажирів. Тепер за це може світити штраф на хвилиночку у тридцять чотири тисячі гривень. Нічого собі.
А я нагадаю, що це вдвічі менше, ніж водіння у нетверезому стані чи справедливий штраф за пасажирів. Тож, якщо ви таксуєте і не лише компенсуєте витрати на паливо, то кого і що штрафуватимуть, деталі далі в нашому сюжеті.
Взяв попутника – плати штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Таким покаранням в Укртрансбезпеці погрожують водіям, які грішать перевезеннями без ліцензії. Виною тому різке збільшення аварій.
Інспектори відділу державного нагляду у Закарпатській області під час здійснення рейдової перевірки виявили шість транспортних засобів, які надавали послуги перевезення пасажирів без одержання ліцензії. На власників транспортних засобів інспектори Укртрансбезпеки склали протоколи за частиною першої статті сто шістдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність за якою визначить суд від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Так, на Кіровоградщині інспектори Укртрансбезпеки зупинили ВАЗ, який перевозив пасажирів без ліцензії. Водію виписали штраф тридцять чотири тисячі гривень. Цікаво, що коштує сама машина на сайтах продажу до сімдесяти тисяч гривень. Тобто штраф становить половину вартості автівки. Йдеться про водіїв бусів, маршруток, які займаються підвозом людей, але не оформлюють свою діяльність як підприємницьку. Тому в Укртрансбезпеці анонсують рейди. Водночас юристи в цьому питанні скептичні. Кажуть, перш ніж скласти протокол і оформити штраф, посадовцям треба буде довести, що така діяльність приносить кермувальникам транспортних засобів дохід, який не оподатковується.
Водій систематично, постійно, на регулярній основі перевозить в пасажирів з точки А в точку Б, і в нього тільки цей маршрут, іншого маршруту немає, це зафіксовано належним чином, як і проведення оплати зафіксовано насправді, то тоді так, дійсно ці дії можна інкримінувати за статтею КУпАП і відповідно накласти стягнення, якщо у водія немає відповідної ліцензії. Тут є дві, два моменти, які, напевно, зупиняють водіїв. По-перше, це потрібно бути ФОПом і платити податки, відповідно, якщо ти ФОП. Ну і автомобіль підлягає обов'язковому технічному контролю.
Втім, перевірити можуть не лише автобус або мікроавтобус. Легкове авто з пасажирами теж під загрозою, якщо попутники платять водію гроші.
Працівники поліції вважають, що будь-яка діяльність щодо перевезення пасажирів, навіть короткострокова і навіть одномоментна, фактично вважається господарською діяльністю, і людина, що перевозити інших людей, має мати ліцензію.
Ризиковано брати пасажирів і через онлайн-сервіси з пошуку попутників. За це поліція також може виписати штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Маєте їхати в Одесу і бронюєте місце в звичайної людини, яка також своїм автомобілем їде в Одесу, і вам по дорозі фактично. І так ви частково сплачуєте вартість палива і так далі, то це не є систематичною господарською діяльністю з метою отримання прибутку. То в даному випадку інкримінувати цьому водію порушення ліцензійних умов, ну, це неправильно.
У такому випадку, кажуть юристи, протокол можна оскаржити в суді. Але водію доведеться довести, що, взявши в салон пасажира, він не планував заробити, а отримані кошти за проїзд – це винятково компенсація за паливо.